Друзі, дивіться, де ми? Біля Біг Бену, позаду мене Біг Бен. Величезна колона. Гелікоптер за нами, я відповідаю. Останній раз таке було рік по тому. Я зараз швиденько так пройдусь, прискорю глянути, скільки взагалі. Просто і так до кінця містка, просто дивіться, скільки взагалі нас. Передали сьогодні просто шторм, якийсь ураган, але люди все рівно прийшли, люди тут, люди на місці. Дивіться, дуже багато людей розтягнулись всі на весь місто тут, е, в сторону Біг Бену. Глянь. Ось Біг Бен. Весь міст, я от загуглю в інтернеті, яка його довжина. Е, Напишу отут. І всю довжину ру- люди взялись за руки і зараз тримаються, як живий ланцюжок. Пішли, пішли, пішли далі, покажу. Блін, всіх просто вітром зносить. У нас тут штормове попередження, реально. Просто жесть. І все рівно люди тут, когось просто прапор так з рук вириває десь вітром. Але все рівно все тут. Боже, як це гарно, як українські кольори прапора пасують до Біг Бена. We will win! All together!